Привіт, малята! Я рада вас вітати. Сьогодні запрошую вас на мандрівку до красуні зимоньки зими. У двірі ліг молоденький ранній сніг. Він біленький, пухнастий і м'який.
Діти, яка у нас пора року зараз? Так, зима. Скажіть, будь ласка, який у нас сніг? Так, білий, пухнастий, м'який. На чому у нас сніг лежить? На дахах будинку, на деревах і на землі. А що ми можемо зробити зі снігу? Зліпити снігову бабу та зробити сніжки. Ми катаємося з вами на лижах, на санчатах. Весела, красива пора року зима.